Доброго дня всім! Друзі, хочу вам запропонувати до вашої уваги на огляд, на продаж ось таке авто. Це у нас Toyota Venza дві тисячі двадцятого року випуску. Чистий двадцятий рік, восьмий місяць. Ось таке авто. два і п'ять бензин, гібрид. Надійне. Надійна японська якість. Ось так виглядає. Автомобіль був пригнаний з Штатів. Розмитнений, відновлений. Можете подивитися по він-коду, який я трошки згодом покажу, які там були пошкодження. Все гарно відновили повністю. Все, все працює, як має працювати. Вся безпека, все на місці. Ось такий автомобільчик, дуже гарні комплектації. два і п'ять бензин. Дуже, е, хороший по розходу. Розхід палива складає приблизно від шести до семи-восьми літрів. Навіть от, е, в міському циклі зараз показує шість, здається, шість з половиною літрів розхід палива, саме бензину. Двохзонна кліма. Е, так, це вибір у нас режимів руху. Е, так, електроручник. Так, тут, здається, має бути автохолд. Звичайно, повний привід. Тут у нас зарядки, безключовий дв-, доступ, Android CarPlay, навігація, досить таки непогана, досить непогана система акустична. Ось, звичайно, автомат. Ось такий підлокітник присутній. Тут у нас карманчики. От, не знаю, правда, для чого, але вони тут, тут є. От, е, підстаканники, от така шкіра. Шкіра досить-досить приємна. Повністю шкіряний салон, це не, не замша, шкіра. Ось також така є вставочка у нас на, на торпеді, також шкіряна. Досить такий непоганий, немаленький. Як їх називають у нас бардачок. Ось. Ось такі карти. Гарна підсвітка. Так, зараз, зараз будемо шукати він-код, щоб вам показати. Ось так виглядає позаду. Карти, оригінальні коври. Дуже гарно вони сюди вписуються. Тут у нас є, звичайно, також зарядки дві для, для ваших гаджет, гаджетів. Досить, досить непогано виглядає. Ззаду взагалі дефектів немає по сидіннях, навіть мінімальних. Підлокітник, в багажнику є присутня шторка, сидіння, звичайно, складаються. Ось так можна складати, щось перевести трошки більше.
Гарно автомобіль виглядає, дуже гарно. Знизу дві труби вихлопних. Досить гарна задня оптика. Така діодна. Вікна у нас по, по кругу всі рідні, включно з лобовим. Ось так виглядає позаду. Дивіться, друзі, когось буде цікавити, телефон власника я залишу в коментарях, буде перший коментар. Ціна даного автомобіля у нас складатиме двадцять шість з половиною тисяч доларів. Звичайно, буде торг, автомобіль буде зареєстрований, вже буде на обліку. Ось. Передні, задні склопідіймачі, електродзеркала, складання дзеркал, датчики дощу та світла. У нас електропривід кришки багажнику. Ось такий у нас пробіг. Сховався, зараз покажу вам, заведу. Так, у нас електрокермо. Ось. Угу. Так, це у нас відстань до, ну, кілометраж до сервісу. Ось у нас пробіг, автомобіль завівся і можна, в принципі, рухатись. Отак виглядає у нас екран навігації. Так. Меню, аудіосистема, вільні руки, Android CarPlay тут, тут, тут є. Досить-досить непогана якість звучання. Стан, стан керма. Стан керма, ну, можна сказати, ідеальний. Взагалі немає дефектів по ньому. Ось так само, як і важіль ка пе пе. Так от виглядає цей автомобіль. Дуже якісні самі оці крутилки клімата. Мені дуже подобається. Ось так виглядає. Так виглядає у нас стеля. Стеля у нас чистенька, гарна, без... Буває, часто в американців щось перевозять. Бувають дефекти по стелі, по сидіннях. Тут, тут все гарно по цьому автомобілю. Також, бачите, водія. Присутні, присутнє дзеркальце. Так, покажу вам автомобіль зовні вже заведений. Отак він працює тихенько. Тихенько. Так, він-код, напевно, напевно, я додам в коментарях. Не знаю, чи я його тут знайду, цей він-код. Так от гарно, дивіться, як гарно у нас виглядають задні ліхтарі включені. Подивіться, будь ласка. Так, покажу вам багажник. Оригінальний коврик присутній. Так, під ним у нас інструмент, той, який має бути, запасочка. Все на місці. Також присутня шторка. Панорами у нас немає, на жаль. Можливо, комусь вона й не потрібна. Можливо, хтось собі шукає саме з панорамою. Гарний стан дисків. Мінімальна бордюрка є на цьому.
Так виглядає передня оптика. Так, цей диск гарний. Цей диск гарний. Так, відкриємо підкапотку, покажу вам. <coughs> Ось таке авто буде коштувати двадцять шість з половиною тисяч доларів. Звичайно, торг буде присутній. До власника, якщо зателефонуєте, я думаю, спільну мову можна буде завжди знайти. Автомобіль хороший, за який не соромно. Буде гарно служити новому власнику. Ось так виглядає у нас розхід. Досить-досить приємні цифри, як на мене. Зараз відкриємо, подивимося, як там працює у нас двигунчик. Так, я відкрив, не відкрив, відкрив. Відкрив. Зараз будемо шукати. Шукати. Ось. Так у нас виглядає підкапотка. Антифриз на місці. Все не мито. Все так, як має бути. Весь пластик виглядає гарно. Як бачите, ізоляція на місці. Теплоізоляція. Все класно виглядає. Кого цікавить дане авто, будь ласка, телефонуйте до власника, номер залишу. Дуже гарне сучасне авто, яке буде вас радувати кожен день, повний привід, сучасний дизайн, гарний по витраті пального. Я рахую, звичайно, гроші, гроші не малі, але автомобіль того вартує абсолютно. Це Toyota. Toyota ніколи не була дешевою. Ось ті, хто знають, про що я, хто мав колись, можливо, Venza Dorest або той самий рав чотири, або іншу Toyota, от знають, про що я, про що я кажу. Ось. Дякую всім за увагу. До зустрічі!